Gov.pl. На цьому сайті ви зможете знайти будь-яку інформацію про легалізацію побиту в Польщі, відповіді на юридичні питання, питання соціальних виплат, фінансової допомоги, освіти і багато інших. Znany lekarz.pl. На цьому порталі ви зможете знайти будь-якого лікаря в будь-якій сфері і зареєструвати свій візит. Oto uczelnia.pl. На цьому сайті ви зможете знайти будь-який заклад освіти – школа, ліцей, технікум або університет. Otodom.pl. Якщо ви шукаєте житло, то на цьому сайті ви зможете знайти безліч пропозицій з найму житла, з продажу житла і багато інших. Otomoto.pl. Сайт для тих, хто бажає знайти і купити автомобіль або інший транспортний засіб. Praca.pl. На цьому сайті ви зможете знайти безліч пропозицій праці.